Всіх вітаю! Ви на каналі They Talk to Me, з вами Ганна, і продовжую серію своїх е, військово-політичних відео. Просто вирішила розбити на окремі питання, щоб теж не, не знімати довжелезне відео на дві години, яке ніхто не додивиться, бо ніхто не буде стільки дивитись. І в цьому відео хочеться розглянути питання мобілізації, все ж таки, до якого вигляду вона прийде. Те, що вона буде, вона вже, в принципі, відбувається і буде тривати, це зрозуміло. Цікаво, в якому обсязі, наскільки вона буде об'єктивно чесною по відношенню до громадян. Ну і там точково деякі запитання хочеться переглянути. А, і, мабуть, демобілізацію, можливо чи неможливо, теж розглянемо в цьому відео, бо це теж, в принципі, зворотна сторона цієї ж медалі. Добре, то яким шляхом все ж піде надалі мобілізація? Тому що, як відомо, попередній главком Валерій Залужний, про це в окремих відео, взагалі вимагав мобілізацію в півмільйона людей. Але він пішов у відставку, і тепер у нас новий главком Олександр Сирський. І, відповідно, виникає питання, яким шляхом тепер піде мобілізація в Україні? Силовим. Максимально залучити всіх. Сила одразу вийшла. Ну, якось, да, на суспільство тиск буде, однозначно буде. Е, і навіть, дивіться, так, можливо, тут, тут навіть може дійти до того, що взагалі виїзд за кордон закриють. Всім. От всім. Бачите, як от якесь от обсіли з усіх боків, ні шаг вліво, ні шаг вправо. Ну, тобто, показують, що мобілізація буде масштабною, буде такою, від якої буде важко ухилитись, сховатись, відкрутитись, викрутитись. І, тому що як? Зроблять такі умови, що ну, ти не зможеш її уникнути, ти з цього кола не зможеш вийти, да? Тому що, ну, от як я читала, тому що інакше тобі поблокують картки, інакше тобі закриють виїзд, інакше ти не зможеш зробити нічого з жодним документом. Ну, от якась така штука. Угу. І е, щодо кількості, покажіть нам менше чи більше півмільйона, да? Менше чи більше? Ну, менше, все ж таки менше, все ж таки комусь тут ухилитись вдасться. Ні, не настільки багато. Або слухайте, ну давайте уточнимо. Все ж таки тут специфічно. А, ні, навпаки. Ухилитись буде важко. Тут, дивіться, надмірність, да, на вісімці кубків. Можуть мобілізувати навіть більше, ніж потрібно. Щоб наверняка, ну, типу, да. Да, да, я вибачаюсь, я одразу правильно зрозуміла карти. Добре, чи будуть частково мобілізувати інвалідів третьої групи, да, про що зараз іде мова? Так. Схоже, що так. Може, не всіх прямо поголовно, але будуть. Чи будуть мобілізувати жінок?
А, не зараз. Якщо й будуть, то якось пізніше. Прямо зараз навряд. З цим поки що почекають, не настільки типу критичний момент. А може й ніколи. Ну, ні, тут як... Або, або дуже вибірково е, тих жінок, хто не проти служити, в яких чітко є якісь потрібні військові ці, господи, звання, посади, вміння, професії. Е, добре, а от цікаво ще запитати, я думаю, <laughs> в багатьох є якісь родичі, батьки і так далі, такого передпенсійного віку, яких ніби й немає прям інвалідності, там, чогось такого, але все одно ж вже слабке здоров'я і вже вік от-от на пенсію. Да? Чи отаких людей будуть мобілізувати? Це мені теж цікаво. Ну, можливо. Не скажу на сто відсотків, але цілком можливо. Якусь частину з них, може і не всіх, може це буде від регіону залежати. Не знаю, подивимось. А, добре, ще одне цікаве питання. Я колись давно, ще задовго до того, як це, ну, як почалося обговорення цієї теми, ще давно для свого тіктоку знімала розклад про те, чи будуть наших українських чоловіків повертати з-за кордону, щоб вони служили. Якось, не знаю, екстрадицію проводити чи щось. Це я знімала або навесні, або на початку літа. Ну так, доволі вже давно. І тоді про це, ну, у владі, принаймні у влади такої риторики не було. Про це тоді не йшлося ще. От, і просто хтось мені, напевно, задав таке запитання, я зняла. І от у мене там чітко вийшло, що прям закони будуть прийматися міжнародні, і що, ну, якщо не всіх, ну, багатьох повернуть. Якась частина сама повернеться, тому що не, не захоче втрачати тут майно, житло і так далі. І собі закривати шлях додому назавжди. А якусь частину прям через якісь закони повернуть. От хочеться зараз перепитати, бо я ж все ж таки доволі давно це дивилась, і воно могло вже перегратись, бо ситуація пластична, дуже багато факторів, чинників, могло вже і перегратись, і майбутнє пластичне, да? Чи будуть насправді повертати якось масово чоловіків з-за кордону, щоб вони служили, воювали, воювали? Ну, це готується, так, так, схоже, що так. Дивіться, сімка пентаклів. А, так, але треба розуміти, що це можна зробити тільки е, сформувавши дійсно якісь от закони залізобетонні, які реально будуть працювати. Бо у випадку з іншими країнами, ми ж всі розуміємо, це не так просто. Але це питання часу. Це питання часу, наскільки швидко вдасться а, сформувати таку законодавчу базу і в Україні, і в тих інших країнах, щоб це можна було втілити. Але робота над цим вже ведеться. Королева мечів, вже якісь уми над цим думають. Як би це так законодавчо завернути? Ну да, і тут сімка пентаклів. Знаєте, є в інших колодах такі сімки пентаклів, які показують, що це так не скоро, що аж приблизно ніколи. Да? То тут не така сімка пентаклів, вона вже тут показує результат, що робота ведеться і результат буде. Да, що ще буде.
Отак. Ну, добре, тоді наостанок розглянемо питання демобілізації. Бо якщо вони тут нагребуть стільки людей, аж не в себе, да, аж прям, ну, багато, вибачте, то може буде можливість хоча б частково демобілізувати військових, і дно колоди доповнює мене, <laughs> про що говорю, от ніби світ може показувати закон про демобілізацію, насправді, ну, за своїм значенням, трактуванням. От, то може це відкриє якраз можливість відпустити когось вже додому, хто прям з, перше, з самого початку війни служить, і таке є. Так, їх мало залишилося з тих, хто прям воював з початку війни, але ж багато хто служив в тилу, на об'єктах, в частинах, в штабах там і так далі. І ці люди теж морально виснажені, вже в депресії поголовно, вже стріляються і так далі. Ну, ну, бо нічия психіка стільки не витримає, і треба їх так, хоча б потроху вже демобілізовувати, хоча б починати. Так, чи буде все ж таки прийнято якийсь закон про демобілізацію, е, такий, що, що дозволить більше людей демобілізувати. Не по інвалідності, не по як... Ну, зараз є, да, зараз теж можна демобілізуватися, але там такі умови, що під них, ну, майже ніхто не підпадає. Ну, одиниці, да, якісь підпадають, в кого дружина інвалід, або дитина інвалід, або троє дітей і більше, і так далі, і так далі. Ну, тобто, ну, це не так багато. Я навіть чула, що не комісують не всіх, принаймні, навіть з ампутаціями кінцівок. То про що ми говоримо? Так, чи буде прийнятий якийсь от адекватний закон про демобілізацію, ну, впродовж цього року? Давайте так. Ну, ні, от знову показують, що будуть затягувати і затягувати, щоб все ж таки втримати цих військовослужбовців, не відпускати. Ну, тут чітко, вибачте, повішений. А чому? Підстраховуються. Щоб якщо тут піде щось не так з демобілізацією, або не вистачить цих людей, да, типу, інтереси держави понад усе. Україна понад усе, тут буквально карти говорять. Ну, сумно, сумно хотілося б, щоб все ж таки вона була якась, хоча б, щоб до кінця цього року якось роздуплилися, да? Вибачте, вибачаю за мою французьку. Ну, отак тут, тому по цій темі все. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, якщо було цікаво. Пишіть, до речі, свої теми в коментарях, що от в цьому в контексті, да, війни, політики, влади ви хотіли послухати, подивитись, який розбір. Буду вдячна, зніму. У мене на тому все. Ну і, в принципі, вдячна вам за будь-яку активність. Це дуже допомагає каналу. Бо в мене чомусь старі відео російською просуваються, актив... Ой, вибачте, YouTube їх прям активно рекомендує, і приходить туди русня, я вже так, чесно, втомилась від цього, і видаляти шкода, і, ну, і от прям дуже я, я бачу і в аналітиці, і по коментарях, і по переглядах, а оці Більш нові, ну там останніх двох років відео, от якось майже не рекомендує. Мені хочеться цю ситуацію виправити, бо я люблю свої ютуб-канали і хотіла би продовжити їх вести. Тому хто може посприяти, посприяйте якоюсь активністю, вподобайкою, коментарем, якоюсь рекомендацією комусь десь. А на тому в мене все. Дякую за увагу. Рада, якщо було цікаво і корисно. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.